Воно застигло.
Зараз е, море взагалі-то тут буде, але зараз тут сніг, тому можеш йти. Коли сніг розтане, тут буде море. Іди ближче. Чуєш, як хвилі хлюпочуть?
Так, от коли ми були там, був е, такий гарний, гарний вітерець, і він хвилі аж на кригу падали.
Ходи сюди. От, бачиш.
Ось крижина, бачиш, яка товста?
Іди ближче. От, бачиш?
Ого. Може, відломимо якусь велику паличку
Навіщо?
і кину, і по, подивимось, яке воно.
Хто? Крига?
Так.
Звичайна крига.
Ого, навіть сніжка.
Ні, вона досить щільна.
Вона з- М. А ми кидали, там е, майже розтала. <laughs> А ходімо туди, я тобі покажу, там е, крига така, що ми вниз не спускались, ми були на одній площі, але ми, але там е, майже все розтало. І коли ми кидали сніжку, воно хлюпь, все розливалось, ти знаєш як.
Добре.